Про те, що проросійське Придністров'я зараз лишилося без газу, без тепла і скоро буде без електрики і навіть без води, багато хто з цього приводу навіть не надто сумує. Багато хто вважає, що це шанс ліквідувати цей гнійник поруч з Україною. Але насправді ситуація значно гірше. Дуже схоже, що там все відбувається за планом Кремля. І цей план, зрештою, може вдарити і по Україні. Нам необхідно діяти. Ми пояснимо, як саме. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Що зараз відбувається у Придністров'ї?
Я дуже коротко поясню, тому що багато хто дійсно із глядачів слідкував. З 1 січня там відрубили газ, автоматично зупинилася абсолютно вся промисловість, тобто вся, навіть харчова промисловість, як то хлібозаводи, частина із них зупинилася, бо працювала на газі. З електрикою все стало дуже непереливки, навіть у найкращих, найелітніших районах світла немає по 4 години на день, у деяких місцях аварійні виключення ледь не 20 годин. Ну, тобто зараз Придністров'я рухається до гуманітарної катастрофи, там навіть у багатьох районах зникає вода. Ну, немає насосів, немає чим качати, тепла немає ніде в квартирах з 1 січня, гарячої води немає, ну, тобто реально катастрофа.
Але, наскільки мені відомо, Молдова пропонувала декілька разів Тирасполю якусь допомогу будь-яку, і там постійно відмовляються.
Абсолютно правильно, і це видається найбільш дивним. Тобто ви перебуваєте <laughs> в ситуації, яка йде не просто до кризи, а там взагалі неможливо буде жити. І при цьому Молдова, ну окей, у вас з Молдовою не все дуже добре, ви давно на них ображені, хоча насправді ще невідомо, хто на кого має бути ображеним, але ну, як можна відмовлятися від допомоги у ситуації, коли ваше життя, ну, от, по суті, вже на межі. Але поза тим, Молдова пропонувала Придністров'ю допомогти із постачанням газу, із тим, щоб закупити його на європейських ринках, Придністров'я відмовилося. Молдова допомагала, точніше, пропонувала допомогти із електрикою, принаймні на якісь мінімальні потреби, відмовилися. І ну, зараз, от буквально за годину до того, як ми почали писати це відео, лідер самопроголошеного Придністров'я Красносельський оголосив, що він вірить, що дуже скоро газ з'явиться. І він буде, звичайно, російським.
Це може бути покерфейсом, а може бути хитрим планом.
Дуже схоже, що це хитрий план. І зараз можна вже з високою ймовірністю описати те, як цей план буде втілений. Тому що одночасно із тим, що Придністров'я відмовляється від молдовської допомоги, зараз розгорнулася інформаційна кампанія. Я дуже детально зараз слідкую за молдовськими, точніше за придністровськими, за цими сепаратистськими каналами. Не знаю, звідки вони управляються, чи з Москви, чи з Тирасполя, хоча там може бути цілком і спільна робота, але видно, що у них темник чіткий і, ну, однаковий по абсолютно всіх каналах. От, здавалося б, згадуємо, 1 січня Україна не продовжила транзитний договір для «Газпрому», і от, ну, по суті, Росія перекрила газ, або, можна говорити, Україна перекрила газ для Придністров'я, звідти все і понеслося. Здавалося би, що основні камені та палки мають з Тирасполя летіти в сторону України. Нуль. Абсолютно немає звинувачень в наш бік, і усьому винна виключно Молдова. Ну, тобто, не можна сказати, що зовсім нуль, є там всякі сумасшедші, які діють не за методичкою, вони кричать і в сторону України, і в сторону Сполучених Штатів Америки, типа, ну, США ж за всім стоять у світі. Але основний як мотив і тема звинувачень – це Молдова. Причому звучить абсолютно маразматично, що Молдова розпочала енергетичну блокаду Придністров'я. Хлопці, ви карту дивилися? Ви отримували зі сходу газ, а Молдова на захід від вас, і вона почала вашу блокаду. Ну, але коли йде тотальна пропаганда, то, ну, логіка не має значення. І от зараз просувається те, що винна Молдова. Далі цей меседж декодується так, що Санду не захотіла домовлятися, президентка Молдови не захотіла домовлятися із Росією про те, щоб пустити газ паралельними там шляхами через південь, через Туреччину, Болгарію, так званим трансбалканським шляхом. От якби вона домовлялася, а Придністров'я просто не має права, тому що Молдова його не визнає. Ну, тобто, знову ж таки, Молдова винувата. І от якби Молдова це все зробила і зробила добре, то у нас був би газ, а так от Санду винувата. І цей весь наратив наростає, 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 і у мене є серйозні підстави припускати, що дуже близьким часом газ піде. Просто оголосять, що про нього домовилися не Санду.
А хто ж тоді, якщо не Санду?
Ну, от в тому то й річ, що у Молдові, ну, є прозахідна влада, тобто Майя Санду, її уряд, її парламентська більшість, і є проросійська опозиція. Ми, звичайно, можемо лише припускати, але дуже схоже на те, що лідер цієї опозиції Ігор Додон, колишній президент Молдови, ближчим часом опиниться у Москві. І от зараз пропаганда до цього принаймні готує, що він зустрінеться з Путіним, скаже, ну от бачите, я зустрівся, я просто взяв і поїхав до Москви, і Росія дала нам газ. Вийде Путін і скаже, Санду ви просто приїхали. От Додон приїхав, і я йому дав от певний обсяг газу для Придністров'я, все, люди врятовані, у всіх буде тепло, світло.
І ну, виходить, що для звичайних молдован, для пересічних, для тих, хто цього року будуть обирати нову владу Молдови на парламентських виборах, буде Санду, яка неконструктивна. Хоча насправді це брехня, тому що якраз Молдова пропонувала Придністров'ю використати цей південний коридор трансбалканський. Ну, але пропаганда, повторюся, це те, що не має ґрунтуватися <laughs> завжди на реальності. От для людей буде, що Санду погана, вона загнала людей у кризу, а Додон такий класний переговорник, що він приїхав до Путіна і відразу знайшов купу газу.
І коли цей візит вже може статися?
Я б чекав його буквально у найближчі дні, але влада Придністров'я дає сигнали, що швидше за все до 20 січня ситуація має вирішитися повністю. Вони призначили навіть закінчення канікул от зараз чомусь на 20 січня, тобто діти вже мають вийти у школи. Крім того, зараз перерозподіляється залишок газу у трубопроводах, ну, швидше за все, щоб його вистачило приблизно до 15-16 січня. Ну, тобто до того часу, схоже, вони розраховують, що російський газ вже піде. Тобто лишилися лічені дні.
Я нагадаю, що вже цього року у Молдові будуть парламентські вибори, а Молдова – парламентська республіка, президент не має особливих повноважень, і, відповідно, від цих виборів залежить майбутнє Молдови. Тобто ці кроки, вони можуть повністю змінити розклади.
Я навіть більше скажу, від цих виборів залежить майбутнє не тільки Молдови, а для нас важливіше, що від цих виборів залежить майбутнє України. І перед тим, як я поясню, що я маю на увазі і чому це так важливо саме для нашої держави, я нагадаю, підпишіться на наш канал, лайкніть це відео та поширте його серед друзів, щоб люди розуміли, що саме відбувається у наших сусідів. А тепер от пояснюю, чому це так важливо. Отже, зараз у Молдові при владі прозахідна, проукраїнська партія. Для нас не так важливо саме ця партія. Ну, нехай будуть інші проєвропейські, нехай партія Майї Санду ПАС поділиться з якимось, ну, там є позапарламентська проєвропейська опозиція. Але для нас важливо, щоб Молдова не стала проросійською. І річ у тім, що у Молдові населення, ну, дуже приблизно поділено майже навпіл. Трошечки більше 50%, особливо якщо там враховувати діаспору, то виходить більше. Це ті, хто за Європу, за членство Молдови в ЄС. І от вони виграють останні вибори, тому що їх трошечки більше. От вони з невеличкою перевагою виграють. І трошечки менше половини це проросійські, ну або ті, хто готові досі голосувати за проросійські сили. І звичайно, що ну так завжди буває, що серед обох цих груп є переконані прозахідні, проросійські, і є ті, хто, в принципі, готові коливатися от туди чи сюди. І от у ситуації, якщо Росія зможе довести молдаванам, що Санду взагалі там згенерує енергетичну кризу, що Санду призводить їх до бідності, що з Путіном можна було домовитися, а Санду цього не хоче, то баланс зміститься в сторону проросійських. І тут одночасно ще що важливо, що крім власне газу для Придністров'я, ну, можна було би уявити, що це не так важливо для мешканця там Бєльць. Хоча насправді це теж важливо, вони вважають придністровців своїми. Але окей, відкинемо це. Добробут придністровців – це одне питання. А інше питання – це те, що зараз через те, що в Придністров'ї зупинилася теплоелектростанція, яка раніше постачала на всю Молдову, вони вимушені терміново закуповувати електрику в ЄС, і у них зараз от від цих перших чисел січня електрика для основної частини Молдови подорожчала удвічі. Можна уявити, що це спричинить подорожчання реально усього абсолютно. Тобто за місяць люди побачать у себе платіжки, так нічого сі, Санду, ти що собі думаєш? Тобто публічне обурення буде однозначно наростати. Тепер до України. У разі, якщо от все йде за планом Кремля і дійсно проросійські партії перемагають на наступних виборах, які відбудуться пізніше цього року, то це буде означати, ну, проросійські партії перше, що зроблять. Ну, насправді, зроблять те, що скаже Путін, а головне – це зупинити європейську інтеграцію Молдови і зупинити підтримку Молдовою України. Ну, з другим, насправді, недооцінювати це також не можна, тому що через Молдову проходить значна частина логістичних постачань, зокрема бензин, дійсно велика частина йде через Молдову. Але щодо євроінтеграції, це матиме неймовірні наслідки для нас. І ще більше, тому що зараз, по суті, Україна і Молдова для Європейського Союзу йдуть до членства в ЄС разом у пакеті. І цей пакет розірвати неможливо, тому що одну групу, ну, молдовську групу підтримує одна частина країн ЄС, українську групу інша. І от завдяки цій комбінації ми маємо, в принципі, майже повну підтримку, якщо не враховувати всяких Орбанів. І якщо випадає Молдова, то однозначно відразу відпадає звідти підтримка Румунії, яка взагалі є основним двигуном-лобістом. Також значно менше підтримка Франції, тому що як би нам не хотілося вірити в те, що Макрон просто дуже любить Зеленського, ну це не так. Для Франції і особисто для Макрона, і для урядовців Молдова є одним з пріоритетів. І саме от завдяки нашій парі Франція більш прихильна до України. І також є проблеми із Італією, яка також суттєво прихильніша до там зв'язки Румунії і Молдови. Тобто ми втрачаємо Румунії і Молдови.
Україна, Молдова.
Для Італії Румунія і Молдова – це як братерські або сестринські держави. І Україна це теж непогано, да? Ну, Зеленський такий класний хлопець, він там їздить до Мелоні, але в принципі італійська політика, вона значно більш прорумунська і промолдовська, і вона підтримує більше той вектор. Тобто південна частина Європи, ми її втрачаємо як двигунів нашої євроінтеграції. Отже, що ми маємо внаслідок? Путін отримує Молдову як таку, в ній, ну, по суті, отримує маріонетковий уряд. Влада Санду перетвориться на владу британської королеви без реально жодних повноважень. Євроінтеграція і Молдови, і України припиняється. І можна лише уявити, якими будуть умови для російських так званих миротворців, а реально окупаційної адміністрації, яка зараз у Придністров'ї, вона цілком може навіть поширитися на більшу частину Молдови. Ми отримуємо ще одну безпекову загрозу поруч із собою. Тобто наслідки для нас можуть бути катастрофічними.
Що ми можемо робити?
В цій ситуації я не можу сказати, що у нас є виграшний варіант. Я, до речі, от перед тим, як відповісти на твоє запитання, я маю зауважити, звичайно, будь-які сценарії, вони не є гарантованими. Той сценарій, який я описав, ну, теоретично може бути, що, припустимо, через трансбалканський газопровід, ну, може, там вже заброньовані потужності, можливо, не вдасться прокачати, можливо, затримається відновлення російського постачання. Але так чи інакше, зараз удар по Санду вже нанесений, і він буде наростати. Можливо, навіть є такий варіант, що Молдову змусять реінтегрувати Придністров'я прямо зараз до виборів. Ну, тобто, якщо там буде капець, якщо там буде гуманітарна катастрофа, їм треба буде брати Придністров'я під своє крило, і це означає плюс 300 тисяч, ну, тобто десь під 15% виборців ватних, да, які повністю зміщують баланс.
Ватих.
І знову ж таки ми отримаємо в такому разі проросійську владу на наступних виборах. Тобто зараз нам, як Україні, як державі, треба зробити все, щоб принаймні позбавити Росію цього важелю можливості говорити про те, що от вони подарували Придністров'ю газ і відновили його життєдіяльність. Ну, у мене є одна ідея, ми насправді про неї вже згадували у відео, яке випустили минулого тижня, коли криза тільки починалася. Тоді от я і запропонував, Україна має першою запропонувати Придністров'ю постачання газу, перехопити, тобто стати для Придністров'я умовно Росією. Йдеться про доволі невисокі обсяги. Тобто, навіть щоб повністю покрити Споживання Придністров'я достатньо десь 2,4-2,7 мільйонів кубометрів на день. Щоб зрозуміти обсяги, зараз в сховищах України десь 12 мільярдів кубометрів газу. Ну, тобто виділяти такі обсяги навіть там до кінця березня для нас не накладно. І понад те, легко можна знайти європейські гроші на фінансування цього, тому що Євросоюз буде радий заплатити Україні за газ для того, щоб не допустити гуманітарної катастрофи у себе на кордоні. Тобто це можна зробити не в збиток, а навіть в прибуток для України і сказати тоді, ну от бачите, ми це врятували. Я думаю, що в такому разі все одно Придністров'я відмовиться, бо ну, не для того мама квіточку ростила. Їх ідея впасти під Москву. Їм, власне, із Кремля сказали робити так-то і так-то. Тобто, але якщо у них буде можливість взяти український газ раніше, і вони скажуть ні, то тоді, принаймні, розвалиться пропагандистський міф про те, що от ніхто не хотів рятувати Придністров'я. Буде ясно, що вони просто хотіли, щоб Росія знову отримала цей регіон.
Ну що ж, як бачимо, ситуація непроста. Найближчими днями нас чекають цікаві новини із Молдови, можливо, із Москви. Тож будемо готові, а ми будемо аналізувати і розповідати вам найпершими.
І дуже сподіваємося, що керівництво України також за цим слідкує. І сподіваємося, що будуть дії для того, щоб діяти першими, а не просто реагувати на те, що Кремль вже зробив. Що ж, лишайтеся на каналі Європейської правди, слідкуйте за тим, що відбувається у сусідів, бо це важливо також для нас. До побачення.
Бувайте!